Щенячий патруль та самозахист. До щенячого патруля надійшов запит від декількох шкіл про те, щоб вони розповіли учням про самозахист. Як завжди, Райдер зібрав щенят на нараду. Нас запросили до кількох шкіл на показовий виступ на тему самозахисту. Кожен день тижня ми будемо у різних школах, щоб всім було цікаво. У кожній зі шкіл будемо показувати різні бойові мистецтва. Понеділок – карате, вівторок – айкідо, середа – дзюдо, четвер – кікбоксинг, а в п'ятницю – кунг-фу. Виступати будемо по черзі у парах. Перед виступом треба потренуватись. Тому розбийтесь на пари і будемо відпрацьовувати прийоми. Рокі та Кріпиш робіть броски. Зума та Скай будете робити і розбивати дошки. Маршал та Еверест відпрацьовуйте удари ногами. Кріпиш та Гонщик вам залишились больові прийоми. Тренування відбувалось на протязі тижня кожний день. Незважаючи на це, викликів по місту ніхто не відміняв. Тому патруль регулярно виїжджав на поміч городянам. Хтось зумів провалитися у люк. Ще один застряг у паркані. Як завжди, міс Портман зі своїм котом. Це вже була традиція. Наприкінці тижня щенки доповіли, що вони готові до виступів. Добре, з понеділка починається виступ у першій школі. Там ми презентуємо карате. Це буде Зума та Скай. Прибувши до школи, щенки надягли кімоно. Весь зал був вщент забитий школярами. Коли Зума та Скай почали розповідати про те, що в карате використовують прийоми, різні стійки та удари з розвороту, то всі охали і ахали. А коли побачили, як щенки почали розбивати дошки ногами та руками, зал просто вибухнув оваціями і криками «Круто! Ще! Я теж так хочу! А я теж так можу!»
Перший день пройшов вдало. Школярі та викладачі були у захваті. На другий день Кріпиш та Гонщик презентували айкідо. І тут теж зал був повністю забитий. Вони почали з того, що в айкідо використовується енергія атаки проти самого нападника і дуже багато больових прийомів. Після промови почались показові виступи. Кріпиш з гонщиком по черзі нападали один на одного і, використовувавши різноманітні прийоми, в кінці по залу було чутно крики «Круто! Ще! Ще!». Ще один вдалий день для команди. У середу поїхали зі своїм виступом Рокі та Кріпиш. Вони презентували дзюдо. Виступ, як завжди, почали з промови про те, що дзюдо – це боротьба, в якій присутні броски та утримання суперника на підлозі. Коли маленький Рокі почав кидати великого Кріпиша, в залі всі стояли з відкритими ртами. Тут так само все пройшло на вищому рівні. Всі були просто неймовірно задоволені. В четвер настала черга Маршала та Еверест. Вже традиційна промова донесла до школярів головні прийоми кікбоксингу, де застосовували сильні удари ногами з елементами боксу. Коли Маршал та Еверест почали битись, всі спочатку подумали, що вони насправді б'ються. Але все це були трюки, лише гарно відпрацьовані. Діти у школі просто шаленіли від побаченого. Всі одразу ж хотіли записатися на різноманітні секції по самозахисту. Але залишався ще один день. В п'ятницю виступала вся команда патруля, тому що презентували вони кунг-фу. А це була наука про дисципліну, сумлінні тренування та постійне навчання.
Ставши в ряд, вони почали виконувати різноманітні елементи з кунг-фу. Після всіх виступів команду щенячого патруля привітали усі директори шкіл, де вони були, і розповіли, що більшість учнів записалися до секції по самозахисту і дуже цим задоволені. Задоволений Райдер нагородив свою команду, як завжди, цукровими кісточками, бо виступи були ну просто приголомшливі. А ще на вихідні Райдер пообіцяв відвести їх у парк атракціонів. Але це буде вже в іншій історії. Ввечері після змагань щенки поклали до пральної машинки свої кімоно, вмилися і полягали спати. І тобі пора спати. На добраніч.